Мене звати Юлія Данча, я фінансовий директор компанії «Віконенко». Ми експортуємо в країни Європи вікна, двері та розсувні системи з металопластикового профілю ВЕКА. На початку двадцять другого року ми планували збільшити обсяги експорту. Але оскільки почалася повномасштабна війна, то, звичайно, що наші плани трохи зруйнувались. Наші експортні клієнти боялись замовляти продукцію у виробників в Україні, тому що ну, вони не знали, чи ці фабрики працюють, чи вони не працюють. Саме тоді до нас зателефонували працівники Ощадбанку і запропонували нам взяти участь в цій програмі. В цій програмі ми отримали кредит в розмірі сім мільйонів гривень. Це відновлювальна кредитна лінія на рік часу. Завдяки їй ми змогли добрати ту кількість обігових коштів, яка нам потрібна для виготовлення замовлення, оскільки клієнт авансує, наприклад, там тридцять відсотків, а матеріали вартують набагато більше. Відповідно, ми за рахунок кредитних коштів можемо виготовити продукцію і вчасно та в термін, який вказаний в договорі з клієнтом, відвантажити йому даний товар. Вся процедура зайняла до трьох тижнів. Процедура була нескладною, тому що нам допомогли з оформленням цих заявок, анкет і, відповідно, з отриманням кредиту. Тому ми зараз розглядаємо можливість взяти такий ж самий кредит по цій програмі, але вже на інший договір з іншим клієнтом. Дана програма буде актуальна для малого та середнього бізнесу, особливо бізнес, який займається експортом. Також у нас є компанія-партнер, яка займається виробництвом і продажем алюмінієвих конструкцій, які також частково експортують і до наших клієнтів ці вироби, і ми їм вже порадили, вони зараз працюють над отриманням цього кредиту.